Carpa, amor. Ну а як? Карповичі? Ну то він. Закриваю жовну або до гори. Так. Другий. Додивіться відео до кінця і там на вас чекатиме розіграш. Привіт, сьогодні ми приїхали на змагання водойма бухта альбінос. І сьогодні ми будемо ловити на класику. І далі ви побачите у відео там. Як ми розклалися, це в нас мат стоїть, родкот, підсаки. Там сподова станція, маркерні колешки. У нас буде монтажка, а це в нас спальня. Зараз вам трохи її покажу. Тут у нас трошки срач. Ось така у нас. І ось такий гарний краєвид. І завтра о 8 годині ми стартуємо. Буквально три хвилини після початку змагань і в нас перший такий коробчук. Okay. От і третя рибка у нас завітав такий осетер. Ось до нас завітав другий осетер. Ось такий красивий. Цього ми маємо? 740 сорок. Чтобы вода стекала. 930. 055. 825. 585.

Кило двести двадцать. Кило восемьсот шестьдесят пять. Это касаемо. Кіло сімсот вісімдесят п'ять кок-ко-кок. Два двісті сорок п'ять ми, як завжди, будемо використовувати продукцію Begemot Bates. їхні зернові та пелети. А якщо ви хочете придбати продукцію Bates, посилання буде в шапці профілю, під відео. Зернові. Мікс зернових. І ось до нас залітав третій кіносет. Out for you, I'm sorry, I'm so shallow. Так Чотири риби. сила триста

Девятьсот тридцать пять. I remember that night we met. thought you so fine. guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not wasn't looking out for you. I'm sorry, I'm sorry. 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 i Три риби. три триста двадцять пять. Момент істини два чотириста пятнадцять, неймовірно. 2,415 вагонів 4,500 вагон. риб пятьсот пять ребят. сто пять. 3, 140. 4 Що e, дякую, що приїхали на відкриття озера. Бачу, ви всі такі змучені. але приємно змучені чи так? І все не Ще приїдете? Ні? з класу. Ну що, починаємо тоді з. Ну Давайте загальне щось таке скажу. Так, спіймано 555 кг 910 грам. Добре. Так. Це 589 риб. Середня вага 940 грам. 940. Це середня вага. так. Супер! Клас! Як для місяця часу, бомба. Ну. Починаємо шапок. Чи як? Чи шапки в кінці? Та як скажеш? Давай шапки в кінці То починаємо. Ріш, з останнього рішення, рішення по амуру, ти кажи. тоді давай, якщо починаєш. Амура не зловили, тому шапка лишається в озері. На зариблення озера. Згідні? Собі їх точно не заберу. <сум> <сум> Тоді що? З останнього місця? Так. Останнє місце. Сьоме. сьоме місце. Golden Carp. Oh, e, 12 кілограм 960 грам. 12... Шапки! Так, Big Fish з турніра Карповичі. 2 кілограма 415 Ого! Oh. Люба. Люба. Стій не все ще. Ну <таспоріг> Та. вже саме останнє зважування. Бо я ще й кричав. Тут треба помогти тримати. <плес> то ще <Туше> не все. Пиво <плес> <плес> не дають. Це Я є можу кажуть кому покривати. Тримай. Третє місце. Big fish Тернопіль. 100 кілограм, 145 г, 109 риб. Ну Їх двоє їм було легше. <laughs> Друге місце. 126 кілограм, 25 грам, 139 риб Карповичі. стоїмо? Хто заслужив кубок? Тато. 139. Я не знаю, як ви це маєте тримати. 126, 0,25. ха ха Так, ліквіди. насадки, а, Той каже, ні, на, ти. Ти завжди голодний, На, де ж трима? От так от. Стоп! Тримай. Ого, це видно, що подарунків насипало. Можете бути вільні. Так, і перше місце. 161 риба. Вагою 147-565. ББФ Аляска. Розіграємо для вас банку зернових та банку насадок. За перше місце ви отримаєте банку зернових і банку насадок, а за друге ви отримаєте дві банки насадок. Умови розіграшу не змінні, потрібно бути підписані на наш канал, написати коментар і поставити лайк. Також радимо підписатися на наш інстаграм, бо там ми опубліковуємо всіх переможців.